Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже простого в приготуванні пирога з полуницею. Для його приготування не потрібно якихось особливих заморочок, все буде максимально просто. Для цього беремо крем-сир, але можна взяти і кисломолочний сир. Якщо берете кисломолочний сир, то краще буде його перетерти через сито, щоб не було грудочок і його консистенція була така більш повітряна. Сюди ж додаємо дрібку солі, цукор, яйця, ванільний екстракт або десять грам ванільного цукру та рослинну олію без запаху. Будемо пробивати все занурювальним блендером до однорідності. Особливо ретельно це треба робити, коли ви замість крем-сиру берете кисломолочний сир, щоб максимально всі грудочки розійшлись. Поки все це відставляємо. В іншій ємності просіємо через сито борошно разом з розпушувачем. Поєднуємо все це разом. Ви бачите, наскільки максимально все просто. Та перемішуємо все до однорідності. Тісто виходить не дуже рідке, але таке приємне, еластичне. Все наше тісто готове.
Розігріваємо духовку до ста шістдесяти градусів та будемо викладати наше тісто в форму. Беремо форму, застелену пергаментом, на дні і по бокам. Та перекладаємо туди тісто. Тісто у нас доволі густеньке, тому його треба розрівняти по дну форми. Попередньо порізану полуницю кладемо зверху полуничку, потрошки притискаючи її якби всередину. Яка смачна в цьому році полуниця. Ставимо попередньо розігріту духовку сто шістдесят градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Як завжди, готовність перевіряйте шпажкою або зубочисткою, бо духовки всіх різні, а по-різному все випікається, тому, тому завжди треба перевіряти.
Дивіться, який він дуже ніжний і ароматний. Всім смачного! Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.